Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, у нас є невелика перемога, такий невеликий переможний здобуток. Всі ви, напевно, з соцмереж чули, бачили, що закрили такого колишнього, затримали і закрили колишнього начальника Верховинського Т Ц К, такий собі Чорней, бо там ніхто не озвучує, я озвучу, хто це. Е, я допомагав людям писати заяви в поліцію, в Д Б Р, документувати всі їхні злочини. Злочинів дуже багато. Особисто я знаю про два випадки побиттям начальником Т Ц К і його підлеглими двох жінок вагітних, які в подальшому втратили дітей. Що я вам хочу сказати? Звірств, вчинених цим начальником Т Ц К і його підлеглими, дуже багато. Це все дуже на протязі великого часу писалося, документувалося. Затримали його ще тиждень тому, лише учора викли-, викинули публікації всі, але затримали його ще тиждень тому. Я думав, що він знову, як то кажуть, все порішає, бо в нього дуже впливові родичі і друзі, так в лапках скажу. І я думав, що він вийде або під залог, або взагалі буде під зобов'язаннями. Ну, бачите, все добре. Сидить поки що в СІЗО. Буду вас тримати в курсі подій. Задокументовано дуже багато злочинів цією людиною, його групою. Не хочу забігати наперед, щоб не розголошувати таємниці слідства. На що ще хочу звернути вашу увагу, що ще хочу сказати вам. Хто сидів на СІЗО, знає, що таке СІЗО. От мені от цікаво, де цього діяча зараз будуть тримати на СІЗО. Його чекають майже в кожній хаті, напевно. От ви собі уявіть, де його зараз мають утримувати на СІЗО, чи його десь будуть окремо утримувати, не знаю. Ну, в принципі, його і на волі у Верховинському районі також всі чекають. Дуже з обіймами. Так що таке от. Ну що, друзі, трішки вам підняв настрій. Максимальний репост, максимальний розголос. Країна має знати своїх героїв. Всім гарного дня.